Дивіться, той факт, що ворог продовжує розширювати свої можливості і застосування цих можливостей, це факт. Вони зараз починають кошмарити нашу залізницю, це вже не вперше. На жаль, були попередні так само ці всі випадки, але зараз вони хочуть прямо бити по прифронтовій території, туди, куди дістають і дістають активно. Це те, що вони робитимуть. Тут питання полягає в тому, що потрібні активні рішення, якими вони можуть бути на сьогоднішній день, важко сказати, тому що є просто практична відповідь на це питання. В нас не вистачає сил і засобів захистити всю нашу територію. Це теж очевидно. Тобто в нас велика країна і захистити кожен об'єкт, на жаль, ми не маємо спроможності це зробити якісно. На жаль, просто навіть по тій причині, що бракує нам засобів ППО. Відповідно, по залізниці будуть зустрічі з представниками. Ось, наприклад, Сергій Флеш, це відомий у колах фахівець з радіоелектронної боротьби. Відповідно, він буде зустрічатися з керівництвом Укрзалізниці, радити якісь речі. Я думаю, йдуть консультації з відповідними військовими, вже розглядають елемент того, щоб натягувати дронові сітки вздовж колії. Тобто такі речі сьогодні відбуваються, і це реальність, це та реальність, в якій ми живемо і маємо її сприймати.